У притчах Соломона ми знаходимо численні настанови щодо життя, зокрема про силу вірності. Однією з головних рис, якою повинен володіти кожен мудрий чоловік, є вірність. Ця якість виявляється не лише у стосунках з іншими людьми, а й у стосунках з Богом. Соломон наголошує, що вірність – це стовп, на якому тримаються всі інші чесноти. Людина, яка здатна бути вірною, виявляє свою силу, мудрість і справжню любов. Вірність у шлюбі, вірність у дружбі, вірність у роботі. Все це підкреслює цінність цієї риси у нашому житті. Через вірність ми здатні будувати міцні зв'язки, засновані на довірі та взаємоповазі, що є основою для гармонійних стосунків. Крім того, вірність у нашій вірі допомагає нам залишатися на правильному шляху, незважаючи на всі труднощі та випробування, які можуть виникнути. Вона надихає нас на моральні вчинки та глибоке розуміння сенсу життя. Вірність – це не лише про обіцянки, які ми даємо, а й про те, як ми їх виконуємо в повсякденному житті. Кожен із нас може знайти мудрість у словах Соломона і прагнути до ще більшої вірності у своєму житті, роблячи його кращим та більш значущим. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Бути добру!